Бути татом часом непросто, та твоя підтримка надихає. Попри все, День батька вісімнадцятого червня.
Цієї ночі російські війська атакували південь України двома іранськими дронами «Камікадзе». Їх знищено нашою протиповітряною обороною. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу. Загалом за минулу добу ворог завдав п'ять ракетних та шістдесят авіаційних ударів. Не припиняє ворог атакувати наші сили оборони на Лиманському напрямку. На цьому відрізку фронту російські війська активно б'ють із авіації і артилерії. Час від часу працюють і танки супротивника, а також лінію оборони намагається прорвати піхота. Та всі спроби зазнають поразок, і для цього чималих зусиль докладають артилеристи. Зокрема, гармаші шістдесят сьомої бригади чи не щодня підсмажують ворожу піхоту у її ж окопах за допомогою американських гаубиць М сто дев'ятнадцять. Їхню роботу на власні очі бачив кореспондент «Фактів» Олег Корнієнко.
А, вони ще заводяться?
Ну так, да, його можна виставити на время, тобто розрив буде в воздусі от, противником. І, да, или з проникненням десь під кришу.
Чи з проникненням у під кришу.
Він за лічені секунди розпаковує снаряди і готує їх до бойового застосування. Ще деякі маніпуляції, і сто п'ятиміліметровий відправляється до росіян в окопи. Та ще півтора роки тому Микола і не міг собі уявити, що йому доведеться воювати. Хоча на війні він уже десятий рік, але весь цей час у нього була інша місія. Він був водієм наших знімальних груп під час АТО і ООС. Донеччину вже знає як свої п'ять пальців.
Я знаю, де тут що. Ну, то есть, якщо хлопцям там щось даже надо, і, та й по карті тут спокійніше я можу розказати, як швидше проїхати, куди що. Ну, все це все об'їздили. Все це знаєш, все бачив.
У перші дні повномасштабки Микола, не вагаючись, змінив кермо автівки на зброю. Спочатку був у місцевій теробороні, намагався потрапити до сил спеціальних операцій.
Важко саме було, там була типа учебка неділю. Звісно, і навіть в армії так не, <laughs> не здівалися, там ганяли нас, звісно, по-страшному. Еле витерпів, звісно, це возраст.
Та це його не спинило. У свої п'ятдесят шість років з травмованою ногою склав іспит, але з С С О так і не склалося. Натомість склалося з гармашами. І тепер він воює пліч-опліч зі своїм сином.
Набагато спокійніше. Він дивиться за мною, в принципі, я за ним дивлюся. Тобто, ну, ну, я надію, що так буде. От, і, ну, я менш переживаю.
Сьогодні разом з побратимами вони знищують ворожу піхоту під Кремінною. Росіяни спробували маленькими групками просунутися вперед.
Що ви відчуваєте, коли відправляєте туди снаряд?
Що я відчуваю? Мабуть, задоволення від помсти за всіх загиблих наших товаришів.
Ну, буквально після двох пострілів хлопці знову отримують координати і починають заряджати гармату. Ну і вона дістає щонайменше до десяти кілометрів, тому ті росіяни, які там перебувають, будуть горіти в пеклі. Кілька ударів американською гарматою М сто дев'ятнадцять і російська піхота вже нікуди не рухається. Цю зброю бійці жартома називають снайперською гвинтівкою. Вона набагато точніша, ніж за радянські Д тридцять, мобільніша, та й перед тим, як на ній працювати, артилеристи навчалися у Німеччині. Особливо філігранно гармата працювала під Бахмутом.
Дуже багато було таких епізодів, в яких просто дуже точно ми попадали. От, і снайперські розрахунки, і їхня аеророзвідка, коли,
Тобто ви снайперів знімали?
да, коли нам давали координати і казали, на якому поверсі снайпер, ми розбирали до того поверху. І стояк розбирали.
Ці артилеристи шістдесят сьомої бригади своєю гарматою знищували сотнями окупантів не лише під Бахмутом, але й прикривали наших штурмовиків на Харківщині. Та якісна зброя – це лише половина успіху, переконують армійці. Найголовніше – це їхня вмотивованість. Більшість з них – добровольці.
Якщо ми їх не виженемо зараз і тут, не закінчимо це, блін, протистояння наше, блін, багатосотрічне, блін, не розвалимо цю імперію, то воно знову повториться там через п'ятдесят, через сто років, тільки там для наших уже внуків, блін, не хочеться цього взагалі.
Саме заради нащадків кузен і його побратими щодня тепер під Кремінною утилізовують росіян. Але виборюючи майбутнє, командир пам'ятає настанови й пращурів.
Тату Іван Франко, каменярі, лупайте цю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Зносіть і жар, і спрагу, і голод, бо вам призначено скалу цю розбить. Тобто,
І ви розбиваєте.
і ми її розбиваємо, да.
Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Володимир Селезньов. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.